Важливі новини за три хвилини, щоб ви нічого не пропустили. В Україні майже одинадцять мільйонів пенсіонерів, і кожен п'ятий з них офіційно працевлаштований. Неофіційно працює приблизно стільки ж. Середня пенсія в більшості менша, ніж чотири тисячі гривень. І, на превеликий жаль, здебільшого люди задумуються про пенсію трохи запізно. А я нагадую, що треба мінімум двадцять років для того, щоб капітал і досвід в інвестуванні почав працювати на вас. Не тільки ви на гроші, а й гроші на вас. До дві тисячі тридцятого року американська компанія WestingHouse добудує, збудує ще два енергоблоки на Хмельницькій атомній електростанції, кожен вартістю приблизно по п'ять мільярдів доларів. Атомна енергетика зростатиме не тільки в Україні, але й загалом в світі, як умовно безпечний вид альтернативної енергії, який буде приходити на заміну викопному паливу. І, мабуть, розвиватиметься також виробництво міні-реакторів. Для всієї галузі і світу загалом важливо зараз якнайшвидше обмежити санкціями компанію, яка допомагає терористичній Росії, тобто Росатом. Триває десятиденний візит міністерки фінансів США Джанет Єллен Африкою. Нагадую, що країни Центральної і Південної Африки зазвичай так, в основному є боржниками Китаю, який за рахунок цих боргів відіграватиме суттєву роль у регіоні. І вже це робить економічно і в чомусь таки політично. США вигідно, щоб Африка, яка боргувала Китаю, боргувала Сполученим Штатам і робила це в доларах. Цей континент довго залишався поза полем зору впливу західних демократій, так, хоча там зосереджено майже чверть всіх людських ресурсів і третина корисних копалин, які особливо цінні зараз. І зараз, схоже, це недопрацювання пробують виправити. Чим врешті все завершиться, побачимо в перспективі п'яти, а то й десяти років. Крипта. Швейцарський банк Siet Gestion став першим приватним банком, який токенізував власні акції. І я переконаний, що рано чи пізно цей тренд на токенізацію власних активів, чи це акції, чи це майно, чи це нерухомість, буде тільки прискорюватися. Чому? Тому що, в першу чергу, це зручно. Капітал іде там, де йому зручно. Токенізовані активи дають доступ, власне, до нових ринків капіталів. Чому б ними не скористатися? Друзі, я нагадую, що в суботу у Львові ми організовуємо живу зустріч. Я переконаний, що ви скучили вже за живими зустрічами. Задонати для зе ес у з дуже крутою програмою по фінансовій грамотності. Кого цікавить, ставте двічку в коментарях. А вже зовсім скоро ми стартуємо системний курс по особистих фінансах. Залишилося буквально два місяці. Перелік тем я надішлю і додам тим, хто поставить в коментарях трічку. І я точно скажу, що це найкраща пропозиція загально, яка є на ринку, для всіх, хто справді хоче, щоб гроші працювали на вас, а не тільки ви на них.
Долучайтесь, буду радий бачити. І не шкодуйте, звичайно, перепостів, коментарів, вподобайок для якісного україномовного контенту, бо Московія сама себе не розвалить. І пам'ятайте, ваш пасивний дохід сам себе не сформує.